Існує міф, ніби якщо жінки працюють на рівні з чоловіками, значить, гендерної нерівності в працевлаштуванні вже немає. На перший погляд здається, що можливості відкриті. Можна обрати професію, будувати кар'єру, ставати керівницею. Проте на шляху жінки часто з'являються бар'єри ще до того, як вона встигає проявити свої здібності. Іноді відмовляють у роботі через упередження: вона скоро піде у декрет, у неї маленькі діти, або вона не впишеться у колектив. Навіть якщо жінка вже працює, це не гарантує рівних можливостей і ставлення. За даними ООН «Жінки», в Україні жінки в середньому отримують на вісімнадцять-двадцять чотири відсотки менше за аналогічну роботу, ніж чоловіки. Жінки рідше обіймають керівні посади. Наприклад, у Верховній Раді лише двадцять один відсоток депутаток, а в Кабміні одна жінка серед двадцяти міністрів станом на дві тисячі двадцять третій рік. Лише три з десяти підприємств в Україні мають жінку на посаді керівниці або засновниці. Існує також явище, яке називають скляною стелею. Це коли жінка має досвід і знання, демонструє результати, але не може просунутись далі. Її успіх іноді пояснюють везінням або підтримкою, а прояви емоцій сприймають як слабкість. Чому це проблема не тільки для жінок? Коли половина суспільства має менше можливостей, ми всі втрачаємо. Ідеї, таланти, важливі рішення, які могли б змінити країну, залишаються нереалізованими. За оцінками Міжнародної організації праці, усунення гендерної нерівності в праці могло б додати Україні плюс вісім відсотків до В В П. Але є й позитивні зміни. Все більше компаній впроваджують гнучкий робочий графік, підтримують батьківство і створюють умови для кар'єрного розвитку жінок. Поступово руйнуються стереотипи про те, що керівні посади – це лише для чоловіків. Гендерна рівність – це не про суперництво і протиставлення. Це коли твій шанс залежить не від того, ким ти народилась чи народився, а від того, що ти вмієш і ким прагнеш бути. Це про рівні можливості для кожного і кожної, незалежно від статі.